В рамках реалізації проекту підвищення спроможності ГОЗІ Житомирських громад місто Звягель відвідали представники Житомирської обласної громадської організації людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я», представник Національної асамблеї людей з інвалідністю України в Житомирській області, представники Житомирської обласної організації УТОС. Гостей зустріли секретар Звягельської міської ради Оксана Гвозденко, заступник начальника Звягельської районної військової адміністрації Юрій Оханський, начальник управління соціального захисту населення Лілія Хрущ, начальник управління містобудування, архітектури та земельних відносин міської ради, головний архітектор міста Наталія Дем'яненко, головний інженер управління житлово-комунального господарства та екології міської ради Володимир Благодир. Обласними громадськими організаціями, громадською організацією «Звягель без бар'єрів» проведено гендерний аудит доступності в місті Звягель. Представники громадських організацій відвідали будинок рад, де в ході наради означили основні напрямки аудиту.
До вас сьогодні завітали лідери і лідерки громадських організацій осіб з інвалідністю міста Житомира і також ваші сусіди Пулинці. Ми сьогодні проводимо гендерний аудит доступності саме міста Звягель. Гендерний аудит – це більш ширше поняття, ніж звичайний аудит доступності, тому що він включає в себе комунікацію, транспортну інфраструктуру, архітектуру, доступність архітектурна і інформаційна і транспортна. Що важливо, що представники громадськості, які очолюють саме нечуючих, незрячих з порушенням опорно-рухового апарату. Знаєте, дуже важливо, от ми сьогодні ще у вас толком не були, а вже наші люди побачили. Ага, тут уже є пониження. Ага, тут подивіться, скільки пандусів є. Ви, можливо, ходите, ви цього не бачите. Але ми вже оцінили. Ми побачили, зразу наші колеги сказали, о, поїхала доступна маршрутка. Є пониження, сюди заїзд.
Минулого року закупили три таких.
От. Ми бачимо будь-в якому місті, містечку, що ідеально поки що на Україні нема. Але, до речі, хочу сказати, що ми тут завдяки підтримки саме фонду «Абіліс» і проєкту, який реалізовує громадська організація «Молодь, жінка, сім'я».
Керівництво Звягельської міської ради розуміє, що та ситуація, яка є зараз в країні, вимагає цього.
Добрий день, Ілля. Ілля, так? Дивіться, ви мені прийшли запрошення, і я зараз через півгодини буду дзвонити Орендарчук.
Що ми всі люди, як кажуть, під Богом ходимо і можемо бути завтра і в кріслі колісному, і можемо бути з іншими проблемами.
Угу. Ну, щоб я їй запрошення це продиктувала, там, який фонд і так далі.
Тому те, що ми робимо, ми не робимо саме для вас, ми робимо для майбутнього, для того, що нас, для тих викликів, які зараз в нас є.
На WhatsApp, якщо можна. Дякую, дякую. Угу.
Тому ми стараємося. Нові будівлі – це, звичайно, вже майже на 100% доступні, є певні допрацювання, їх здійснює ЗВЯГЕЛЬСЬКА МІСЬКА РАДА, але те, що ми зараз маємо, це теж велике досягнення, і ми хочемо вам це показати, ми хочемо почути вашу оцінку. Ми не хочемо, щоб ви нас хвалили і Звягельську міську раду хвалили, ми хочемо, щоб ви вказали там, де ми можемо виправити це.
Хочу, знаєте, з чого почати? Подякувати щиро нашій Олені і Володимиру за те, що вони були ініціаторами створення громадської організації «Без бар'єрів», за те, що вони спонукають нас раз в квартал збиратися, за те, що вони інспектують те, що ми будуємо, за те, що вони підказують нам, що треба робити для того, щоб люди з інвалідністю відчували себе повноцінними членами нашої Звягельської громади. Оленка, Володя, ми вам щиро-щиро дякуємо. Ми активно включилися в процес, в роботу щодо створення безбар'єрного простору. Спочатку нас спонукало, ви бачили, поряд тут є будівля Дія-центру. Це перша будівля, яка у нас в місті будувалася вже по новим державним стандартам, з повною доступністю, з вбиральнями для людей з інвалідністю. Вперше тут з'явився перший ліфт для колясочників. В 23-му році на сесії міської ради ми затвердили програму безбар'єрності, яка містить 5 розділів: фізична безбар'єрність, освітня безбар'єрність, соціальна безбар'єрність, спортивна безбар'єрність, транспортна безбар'єрність, економічна безбар'єрність. І ми спонукаємо, і періодично міський голова на планерках, на нарадах піднімає це питання і займаємося активно реалізацією цієї програми.
Звягельська громада однією з перших відкрила інклюзивний ресурсний центр, який охоплює більше 80 учнів в школах і понад 60 дітей в дитячих садочках. Заклади культури, бібліотеки, Палац культури імені Лесі Українки оснащено інклюзивним доступом, вивчається можливість його облаштування ліфтом. В галузі охорони здоров'я в 2023 році замінено ліфти в КНП «Звягельська багатопрофільна лікарня» для можливості доступу людям на кріслах колісних. Відкрито відділення реабілітації, розраховане на 400 осіб.
В амбулаторіях забезпечено умови для безперешкодного доступу. Лікарі первинної та вторинної ланки пройшли навчання щодо надання психологічної допомоги населенню. Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю розташовано в приміщенні понад 1000 квадратних метрів, де проведено капітальний ремонт та облаштовано інклюзивний доступ. В центрі надаються послуги з комплексної реабілітації понад 140 дітям. Центр має спеціалізований транспортний засіб, обладнаний підйомником, який надає безоплатні транспортні послуги дітям з інвалідністю. Всі населені пункти громади мають швидкісний інтернет, працює мобільний додаток «Е-Звягель», що забезпечує інформаційну доступність.
У нас з минулого року запрацював мобільний додаток «Е-Звягель». Цей мобільний додаток містить багато різних вкладень, в тому числі от ми запустимо там в цьому додатку розділ «Комунальні послуги», де кожен житель може створити свій кабінет, і в одному цьому кабінеті, в додатку, можна буде подати показники про комунальні послуги і тут же здійснити оплату комунальних послуг.
В рамках проєкту «Безбар'єрні маршрути» гості ознайомились з презентацією безбар'єрного маршруту міста Звягель. Маршрут має кільцеву структуру. Починається з перехрестя вулиць Медична Шевченка, включає в себе вулицю Шевченка, вулицю Замкову, вулицю Соборності, вулицю Івана Мамайчука, вулицю Анни Ярославни, вулицю Медичну. Протяжність безбар'єрного маршруту близько 3 кілометрів. Він охоплює соціально значимі об'єкти медицини, освіти, культури, адміністративних послуг. В центрі «Дія» гості ознайомились з роботою ЦНАПу, Пенсійного фонду, управління соціального захисту населення. Надзвичайне враження для представників громадськості справила перлина Звягеля – літературно-меморіальний музей Лесі Українки. Під час екскурсії присутні дізналися маловідомі факти із життя письменниці, про її захоплення та подорожі.
У 1822 році ось це приміщення було побудоване. І, власне, такий вигляд воно не мало, як зараз, ось цей великий комплекс. Лише ось цей маленький будиночок винаймала родина Косачів. Петро Антонович приїхав, був присланий сюди головою з'їзду мирових посередників. І, власне, це другий будинок, який винаймають Косачі у місті Звягелі. Ви зараз побачите, ознайомитеся. І цінними є, наш музей зберігає меморіальні речі, які належали Косачам і Лесі Українці, зокрема.
У цьому будиночку, який ви бачите, з надвору бачили 154 роки тому назад, і народилася геніальна дочка українського народу Леся Українка, Лариса Петрівна Косач.
В Центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю в ході підведення підсумків аудиту Представники громадських організацій зазначили про гарний стан безбар'єрних приміщень, соціальної інфраструктури та надали ряд пропозицій щодо можливостей покращення обслуговування осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення.
Ми сьогодні побачили, що інфраструктура, так, там, де робилися, вкладались гроші, мені сподобалось, мені навіть колір сподобався. І це є важливим, знаєте, в сіро таких темних тонах, ну, щось не зовсім хочеться жити. Хочеться яскравості, строкатості, от, як в цьому центрі вашому чудовому. От ми сьогодні зайшли в ЄДію, і там всі знаходяться. Ну, ця штука от для нас особливо, це зручно. Тому що ми йдемо там, де тепло, там, де зручно, там, де все поруч, і де можна і ліфт, і можна пересуватися. Це що стосується такої нашої категорії.
Ви кажете, ми готові до критики. Ми не будемо вас критикувати. Ми просто скажемо, отут трошки переробити, отут. І знаєте, що мені сподобалось? Мені сподобались ви, ваші люди, ваші, ваше, ну, як ви говорите, як ви міркуєте. Мені сподобалося ваше міркування. Ви мені сподобались.
Дякую, ви нам теж.
Коли буде.
Музеї Звягеля – це ваша ізюминка. І я просто у Оксани сьогодні запитала, наскільки ви підтримуєте. Вона сказала, що вони стопроцентно забезпечені. Я вам дуже дякую, тому що по області в нас, ну, скажімо так, не така значна частина музеїв забезпечені 100%. Дякую вам за.
Ну, я часто в своєму місті люблю ходити пішки, тому що поки я сама не пройдусь, я не оціню то пониження бордюрного каменю. І знаєте, що буває так вкладена плитка, що вона дорога, вона стелиться. От під колесами вона стелиться, і це є важливо. А не їдеш, знаєте, тебе трохи хитає. Да. От, тому от ми бачили, вона встелена. У нас сьогодні були такі потужні просто локації. От, і те, що ми хотіли, ми фахівцям вашим сказали, тобто свої рекомендації, що можливо удосконалити, виправити, щоб було зручно.
Загалом дуже радий, що така команда у вас є, тим більше молодь підростає, вона дуже активна. Будь ласка, спілкуйтесь з нею, вони є користувачами, вони вам цінні поради дадуть. Якщо буде потреба, ми завжди до ваших послуг. Ну, загалом місто дуже затишне, цікаво. Ми тут мало разів були в порівнянні з іншими містами нашої області, повірте, це небо і земля. Тобто в кращий бік.
Приємне, гарне враження справила ваша команда фахівців своєю компетентністю, високим професіоналізмом, актуальним підходом до вирішення проблематики. Тобто, якщо у вас не вистачає ресурсів місцевих, ви шукаєте грантові кошти.
Величезна вам повага і подяка за це. Звичайно, було дуже мало якихось незначних побажань щодо створення ще більш доступного середовища для людей саме з порушеннями зору. Компенсується в вашому випадку ставленням саме ваших фахівців до людей з інвалідністю, зокрема з порушеннями зору.
Да, люди.
Я вам за це дуже дякую. Приємно здивована і рівнем доступності вашого міста, рівнем тротуарної плитки, тротуарів, якістю. Навіть в місті Житомирі, в центрі не завжди така якість. Хочу відзначити, в цьому реабілітаційному центрі дуже чудово покладена тактильна плитка, зручно орієнтуватися. Величезна повага та подяка вам.
Ми сьогодні вкотре переконалися, тому що вже з Нелею Дмитрівною, ви повірте, провели за аудитів доступності в багатьох містах нашої області. І крім слів вдячності вашій команді, я сьогодні нічого не хочу сказати. Я думаю, найближче засідання Координаційної ради по питанню безбар'єрності, яку очолює заступник начальника обласної військової адміністрації, знаєте, Віктор Михайлович Градівський, Олена Анатоліївна є заступником, є буде чим поділитися і сказати дійсно. Щодо центру реабілітації, то, будучи в багатьох країнах нашої Європи, я такого центру, чесно, не бачив. Ви знаєте, що сьогодні держава також в цьому році виділила понад 6 мільйонів на реабілітацію саме дітей з інвалідністю до 18 років. Ви завжди ці кошти використовуєте. Спасибі ще раз, разом до перемоги. Дякую.
Я дуже приємно вражена і дуже приємно чути від вас, наші колеги, схвальні відгуки про наше місто, про його доступність у всіх його аспектах. І, звичайно, попереду ще дуже великий склад роботи, але вірите, сьогоднішня подія, сьогоднішня зустріч і ваші такі розмови, поради, підсказки, ще раз схвальні відгуки, вони мені, як голові громадської організації, просто надали ще більше сил і ще більше віри в те, що моя мрія, щоб моє місто було доступним у всіх його сферах, аспектах, вона є здійсненою. І я дуже дякую.
Мені сьогодні дуже приємно, що в нашому місті зібралося стільки людей, які змогли зробити якісну експертну оцінку нашого міста. Сподіваюсь, що будемо покращуватися з допомогою міської влади, з вашою допомогою, Неля Дмитрівна, і всієї вашої команди. Розраховую на подальшу співпрацю.
Дякую вам усім, дуже, дуже дякую. Знаю, що дещо сказано авансом, але працюємо, будемо продовжувати працювати, чути нашу громадськість. І, знаєте, громадськість буває різною. Хтось пише гадості з диванів, а хтось дає слушні, розумні пропозиції для того, щоб влада могла їх впроваджувати і разом пишатися тим, що робимо місто зручним і доступним.
Диванні експерти.
Дякую вам усім.
Разом ми сила.